Стоять мої красотулечки, приїхали в центр зайнятості ми. Так, шукаємо роботу, зараз побачимо. Жінка вже пішла тут, що нам там скажуть, чи є якісь новості, чи є якась робота для нас, чи немає. Зараз зразу, з перших вуст, зараз буду вам розказувати. Так, зробили діло, інформацію узнали, як обично, інформації і помощі з цих органі- організацій нуль. Ну, хоча одну ідею подали непогано. Так от, що з роботи сказали? Посміялися з нас, що ми не хочемо таку роботу, як за сеньорами жопи витирати, мить гімно. Тоже не хочемо ми в кафешках працювати і в отелях. Так трошки з нас посміялися. Ну, як посміялися? Ну, в такому, в такій манері не понравилось мені, звісно. І що і ще сказали, що можна перевести диплом. Як в мене в жінки два вищих образування є, то можна перевести і вже перевести диплом, поставити апостиль і вже шукати роботу на англійській мові, якісь вакансії кидати. Ну, взагалі, скільки вже три-чотири рази їздили в цю, цю контору і особо помощі ніякої з них нема там. Обіщала, обіщала вона, там чуть ли не за золоті гори. Е, обіщала, но толку вообще ніякого, тільки катаємося туди. Да, воно близько хоча б, но все одно время тратиш, я лучше б нерухомості займався, я б на дивані лежав би. А так, тільки время тратим. Надіятися треба сам на себе. Зараз піду, посилочки відправлю, кросовочки, і будуть гроші. А так вже на іспанців не, на- не надіюся на роботу знайти чи щось. Може, взагалі ще будемо валити з Іспанії. Хрень його знає, зараз тяжкі такі времена. Ну, поки що з голоду не пухнем, все нормально. Що продали, то й наше. А так, не вірю я, що я тут точно роботи більше не знайду. Ну, у мене поки що є, я просто зараз лічусь. А так, кажу, треба надіятися на себе, чи ще в гуглі работаємо потрошку. Тому помагайте підпискою, пожалуйста, дуже я вас буду дякувати, якщо підпишетесь і вподобайки будете ставити, і в коментарі пишіть також. Так що да, на Ютубі особо не розживешся, що це, один долар за відео. Ну, в мене. Buenos días.
Buen día.
Hay patatas. Дід купає картошечку, каже, хороший урожай. Такий, улыбается. Поїхали далі.
Байморда це село називається. Ще задрипаніше, чим Арзуа. Это вообще, не знаю, сколько население тысяч. Красиве, кстати, здание таке. А, таке маленьке, у нас цієї контори навіть немає, я вам скажу. Ще не, ще не купив держалку для камери, блін. Невдобно дуже знімати. Да, ну тут вообще предлагали на завод шифера моїй жінці. Я вже казав раніше. Що казала ця дівчинка, що там местные всі там работають. І достаточно їм нравится тут работать. Не шифера, вибачаюсь, не завод шифера, а черепиці оці, шифер заборонено, да, ви маєте рацію. Це вже я понарозказував вам. Ну, відправляли, ми курикулум приносили, але не взяли. Так що на такі даже за самі задрипані роботи все одно не беруть. Даже уборщицю не беруть, а ну, ми навіть не подавались, ну, ну не візьмемо. Тут така конкуренція, на такі роботи все більше конкуренції. Хрен його знає, що робити. Ну, благо поки що що. Можна щось продати і заработати. Ютуб особо бабок не, ну, взагалі не приносить, я вам скажу. Оцей канал просто розказую вам так, як є. Основний там за відео там може там один долар прилетіть. Ну це так, чисто для душі займаюся, аби чим займатися. Так що такі справи, якщо вкратце. Тут стільки домов продається, друзі, я вам передати не можу словами. Ось іще продається один. І там ми також проїжджали, так куча особняків різних. Це піпець якийсь. І не, ну, прям предложень куча. А на сайті я їх не бачу. Малина росте. Остановка як отдельный вид искусства. Заросло все, поросло. Запчасти. Холодно, удівся, блин. Лосинчики ваши любимые. Що ви писали в коментарях, вам нравится. Гейське написали. А мені нравится.
Зараз їдемо додому, тому що я вже замерз як собака. Роботи немає, як обично. Щоб не казали нічого, що я нічого не делаю. Роботу шукаю, в центрі зайнятості їжу. Ось прикольна гостішка. Ну, пілігрин, кажу, все на пілігринах держиться. Для, для мене роботи тут немає. Треба самому создавати собі роботу. Чим я успішно займаюсь. А що я зроблю, якщо нема, як її немає, так немає. Я кажу, тут один, одні такі туристи і за сеньорами жопами, ті все. Що ви не думаєте, що я не хочу працювати? Я хочу працювати, так немає нічого. Іспанія процвіта. Я якийсь фільм постапокаліпсис двадцять вісім днів спустя, чи щось таке. Розцвітає Іспанія і квітне. Ось хочеш, взяв, зразу ягодки поїв. Ням-ням-ням. Все. Цвіте, процвітає. Вовремя приїхали, воно вже за окном уже мандя така почалась, уже моросить. І саме противне, що мжичка оця вонюча. Хоч би воно, знаєте, одлило по-людськи, а оця моросня мене дуже бісить. Думав, город свій полю, но вже не треба поливати, вже він заливає. Цвіток мій, чоловіче щастя. Раз, два, три, чотири. Був один, стало чотири. Я рощу таке чоловіче щастя, щоб в мене все ровно було. Це рукола ще не проросло. Петрушка вон проросла. Ось цибулю рощу. Один вже теж пішов. Чотири цвітка чоловіче щастя. Щоб усе в мене в житті ровно. Петрушка проросла, тут рукола, по-моєму, тут персик посадив і мандарин, но не проростав. Оце все бур'ян тільки поростав. Оце такі у вас успіхи зараз. Буду вас дальше в курсі событий ще держать. Якщо вам интересно, конечно, напишіть в коментарях. Тож, друзі, показав вам свій город, показав ситуацію, яка на роботі зараз, по вакансіям показав. Якщо хоч трошки відео сподобалось, пожалуйста, поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь. Ставте бубенці, дзвоніть в колокольчики. Мені буде дуже приємно. Всіх обнімаю.